Друзі, я вас вітаю на нашому каналі. Сьогодні буде невеличкий огляд дуже прикольного електроскутера від компанії Forte. Це велоскутер, тому що в нього йдуть педалі також, окрім мотор-колеса, а саме моделька Tron.
Shadows creep, city never sleep. Money in my pocket, promises I keep. Echoes in the alleys, whispers in the dark. Street lights, I'm like a distant spark. Chain heavy, neck feeling frostbite.
Отже, електроскутер оснащений мотор-колесом, яке встановлено позаду, так? І максимальна швидкість його складає 35 км на годину. У нас є три режими швидкості, відповідно, де перший режим – це найповільніший, і третій режим буде найшвидшим. На одному заряді він може проїхати 40-50 км, але знову ж таки зважайте на те, як ви його будете навантажувати та під горку будете їхати або по рівній дорозі, це дуже сильно впливає. Ну і звісно, що на якій швидкості. Навантаження його максимальне буде 120 кг, тобто максимальна вага райдера. Акумулятори тут 20 Ах, 60 вольт. Три акумулятора у нас під сидінням встановлені. Давайте ми це поглянемо. Легкий дуже доступ. Все відкрили, і замість багажника у вас тут три акумулятори. Двигунчик у нас потужністю на 800 Вт. У нас три лінзи, фактично, ледівська лінзована оптика. Колеса невеличкі, 2,75 на 10. Дискові гідравлічні гальма у нас попереду, а позаду барабанні, класичні. А тут у нас педалі, ну як завжди, вони зараз зняті, тому що скутерочок готується до відправки. Ось такі педалі, вони закручуються дуже легенько, просто по різьбі. До повної зарядки йому потрібно приблизно 7 годин. Зарядний пристрій у вас йде в комплекті, тому докуповувати його окремо не потрібно. До речі, багажничок, в який можна щось покласти та перевезти. Також, друзі, є тримач для телефону, досить такий зручний і стандартний. Під низом у нас USB-шка для підзарядки ваших гаджетів, цифрова приборка. Комплектується двома пультами та двома ключами. Є невеличка ніша для ваших речей. Тут у нас, по суті, два місця, тому що позаду є також місце і окремі підніжки для пасажира.
А якщо вас зацікавив такий скутер, можете перейти за посиланням, що знаходиться під цим відео. Там буде вся актуальна на нього інформація та вартість. А вартість реально дуже солодка, тому що це бюджетний сегмент і він доступний, в принципі, кожному. Тому переходьте за посиланням, там буде вся актуальна інформація та вартість. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Нагадую, що ми доставляємо техніку по всій Україні, і також у нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. До нової зустрічі! Всім па-па!